Ігор, привіт.
Привіт.
А яка у нас сьогодні тема?
Як правильно нафарбувати губи?
А вії також потрібно фарбувати?
Треба готуватись максимально, щоб все скрізь було гладко. Привіт, з вами Igor Kravchuk, канал Network Relations. Настільки глибоко занурюємось в рітейл, що порядні люди після такого одружуються. Наша сьогодні тема – як правильно нафарбувати губи вашій компанії, грамотна упаковка вашого бізнесу перед початком роботи з торгівельними мережами. Ну, дивіться, я бачив так багато компаній, які хочуть працювати з мережами, що точно можу сказати, як треба робити і як робити не треба. Майже всі допускають одну й ту ж саму найголовнішу помилку, а саме не готують свою компанію до серйозної роботи з серйозними торгівельними мережами. Цей етап формує імідж вашої компанії в очах ваших клієнтів та партнерів, і змінити потім думку про вас буде набагато складніше, ніж спочатку її сформувати максимально правильно. Якщо проводити аналогію зі спортом, наприклад, то це як підготовка команди до відповідального матчу. Як би сильно вам не хотілося раніше в'язатися в змагання за реальні титули та медалі, без етапу підготовки ви майже приречені на поразку. Нижче ми детально розглянемо зовнішні атрибути амбітної компанії, але крім зовнішніх факторів варто виокремити і внутрішні структурні характеристики підприємства, які значно збільшать шанси затишно розташувати ваш товар на полицях кращих рітейлерів. Зовнішні атрибути по своїй суті не складні в реалізації і не вимагають від постачальників якихось сакральних знань про анатомію рітейлу, вони будуть незайвими для будь-якої компанії взагалі. А внутрішні атрибути підготовки, вони неочевидні для недосвідченої людини і вимагають розуміння специфіки роботи з торгівельними мережами. Їх набагато більше, всіх цих атрибутів, факторів, які на це все впливають, на сприйняття вашої компанії як зовнішніх, так і внутрішніх. Але в рамках даного відео розглянемо основні моменти грамотної внутрішньої і зовнішньої упаковки. Почнемо з внутрішніх атрибутів. Це Самі основні. Краще заходити в торгівельну мережу з компанією, з юрособою, яка вже має історію роботи. Якщо ви заходите з компанією, яка тільки створена, то торгівельні мережі це не люблять. Це буде викликати додаткові якісь питання і до вас, і до вашої компанії. Наступний момент. Не повинно бути у вашої компанії заборгованості перед бюджетом, будь-яких несплачених штрафів, пені від держави. Тобто компанія з точки зору розрахунку з держбюджетом на всіх рівнях повинна бути ідеальною, тому підготуйтесь, повністю все сплатіть, якщо у вас є якісь хвости. Ну і, звісно, не повинно бути ніяких, ні, упаси Господи, кримінальних, ні адміністративних проваджень ні проти вас, ні проти вашої компанії, ні проти вашого гендиректору. Це очевидно, але я роблю на цьому акцент, тому що зразу на цьому ж етапі Служба безпеки буде такі компанії відбраковувати. Тепер поговоримо про зовнішні атрибути, які стануть в нагоді не тільки тим компаніям, які хочуть працювати з мережами, а взагалі будуть корисні для будь-якої нормальної, адекватної компанії, яка налагоджує якісь цінні для себе зв'язки. Перше – це назва вашої компанії. Будь ласка, займайтесь неймінгом адекватно і релевантно. Назва вашої компанії для будь-якої людини, яка не знає, чим ви займаєтесь, повинна зразу розкривати суть товару, з яким ви працюєте. Якщо ви займаєтесь фруктами, овочами і назвете свою компанію, наприклад, «Штатив», прекрасна назва, але до чого тут фрукти, овочі? Це буде просто не досить адекватно, і це буде... Чому це критично? Тому що це формує уявлення, що дана компанія була просто, дана товка була просто куплена якась більш-менш прилічна і припаркована до вашого бізнесу. Тому, будь ласка, називайте ваші компанії згідно здорового глузду і так, щоб ця назва відображала ту сферу діяльності і той товар, з яким ви в майбутньому плануєте працювати. Наступний момент зовнішньої атрибутики – це сайт. Якщо вас нема в інтернеті, вас, вашої компанії, то вас нема взагалі. Будь ласка, зробіть собі нормальний, вміняємий якийсь сайт. Це невеликих грошей коштує. На цьому сайті ви можете розмістити історію вашої компанії, каталог продукції, з якими ви працюєте, ваші контакти, як до вас добратись. Сайт зіграє вам на руку не тільки при роботі з торгівельними мережами, а взагалі він буде до вас приваблювати навіть тих покупців, про яких ви і не думали. Якщо він буде нормальний, буде нормально індексуватись, це також буде джерелом нових покупців для вас і для вашого бізнесу. Якщо ви не можете зробити нормальний сайт з якихось причин, то краще, будь ласка, не робіть сайт взагалі, тому що сайт, який зроблений на колінці, сайт якийсь кривий, косий, він справляє враження вас і вашої компанії як якихось недбалих партнерів, які взагалі не думають про те враження, яке вони будуть справляти на тих людей, які цікавляться вами і вашим продуктом. Наступний момент – це імейл. Будь ласка, всі ваші комерційні пропозиції висилайте не з особистого імейлу, висилайте з нормального корпоративного імейлу. В ідеалі це повинен бути формат ім'я, прізвище, собачка і домен вашої компанії. Дуже негативне, гнітюче враження справляє, коли серйозні компанії відправляють серйозні комерційні пропозиції з власного якогось особистого імейлу. Я часто навожу приклад, як мені прилетіла комерційна пропозиція від постачальника з імейлу «Ванька там що-то там». Ну яке відношення може бути до постачальника, який відправляє комерційні пропозиції серйозному ретейлеру з імейлу Ванька? Ну це просто, я умовно кажу, але зрозумійте суть. Імейл повинен бути також релевантним і бажано на вашому корпоративному домені. Візитівки – це в прямому і в переносному сенсі обличчя вашої компанії. Дуже часто бувають такі історії, що ви зустрічаєтесь з байером, вас приїхала там ціла делегація, ви як власник, ваш гендиректор, ваш бухгалтер, ваш маркетолог, ваш менеджер по роботі з VIP-клієнтами, тому що для будь-якого постачальника мережі являються VIP-клієнтами. Ви зустрілись, поговорили з байером, для нього це 15-та зустріч за день, він готовий з вами підписувати договір, але після зустрічі ви не дали йому візитівок, тому що чи забули в машині, чи просто не надрукували. І він, виходячи з цих перемовин, не розуміє, де хто, хто маркетолог, хто бухгалтер, кому що він повинен відправляти. Це хаос, і часто він може просто відкласти це питання і, як результат, забути відправити вам важливі документи. Зразу це не коштує там якихось захмарних коштів. Це за досить адекватні гроші можна зробити пакет візитівок, де буде чітко вказана назва вашої компанії, ваше Ім'я, прізвище по батькові, ваша посада в даній компанії і всі ваші контакти, щоб з вами людина могла зв'язатись дуже легко і без всяких перешкод. Якщо приділити необхідну увагу етапу підготовки вашої компанії до роботи, то це в багатьох випадках дасть вам значний бонус і фору перед конкурентами. Вас почують, вас побачать і на вас звернуть увагу. З вами був Igor Kravchuk. До наступних зустрічей.